Так, зараз буду робити перший запуск. Не забуваємо знімати захист шини. На даній пилці є праймер для підкачування бензину. Закачуємо бензин в карбюратор. Відкриваємо заслонку, подачу повітря. Кнопка ввімкнено. І пробуємо перший запуск. Схопило зразу. Кнопка, в принципі, зручно одним пальцем великим вимкнути, вімкнути. Має металевий упор. Тут відкручується фільтр. В фільтрі є поролонова частина, яку треба продувати. Так, тормоз шини. Коли одіваєте дану кришку, коли встановлюєте шину, не забувайте вимикати тормоз, тому що ви не зможете просто її одіти. Також є цікава е, скоба, можна фіксувати карабін за пояс або чіпляти до руки, коли лізеш по дереву, щоб воно, якщо випаде, повисне на руці. Дану пилку треба обкатати п'ять годин, а потім вже можна працювати. Візуально пилочка мені подобається. Побачимо, як вона себе покаже при обрізці саду. Це, в принципі, її основна функція буде обрізка саду, а також порізка невеликих дерев, гілок на дрова. Так, кому сподобався даний огляд, підписуємось, ставимо лайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!